Цими вихідними у Сумах відбувся обласний чемпіонат з боксу, присвячений пам'яті захисника України, майстра спорту з боксу Олександра Онищенка.
Я знав цього хлопця особисто, він ріс у мене на очах, трошки він моложе. Тому хотілося б, щоб цей турнір в пам'ять Олександру Онищенку проводився кожного року.
Олександр демонстрував високі результати на всеукраїнському рівні завдяки своїй кропіткій праці. Як зазначає тренер, Олександр – приклад для юних вихованців.
Доля у нього була не зовсім легка. Йому ніколи ніхто не дарував ніякі перемоги. Він завжди сам здобував це. І складне у нього було спортивне життя і взагалі життя, але він був настоящим бійцем, дійсним боксером.
Турнір розпочався з пісні «Браття» сумчанина Василя Жадана, під яку виходить ринг український боксер Олександр Усик.
Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою.
У турнірі змагались майже 100 юних боксерів у чотирьох вікових категоріях.
Ці змагання є відбірковими до чемпіонату України, який пройде наприкінці вересня місяця у місті Рівне. Тому я вам бажаю сьогодні гідних стартів і гідно представити нашу область на чемпіонаті України.
Боксери представляють 9 міст області.
Сумчані – це патріоти, це справжні козаки-бійці. І на честь кубку нашого героя Олександра Онищенка показати сьогодні і всі дні, коли ви будете тут проводити бої, показати на справжній сумський бокс.
Захід пройшов на базі СумДУ. Ректор університету зазначає, спорт, попри все, залишається пріоритетним напрямком розвитку.
20 вересня ми святкуємо Міжнародний день спорту, і ми вже знаємо, що Сумський державний університет, який знаходиться в прикордонні, який знаходиться в таких умовах, які є, буде і є на другому місці серед всіх закладів вищої освіти України. Це ще раз говорить про те, що Україна особлива, українці особливі і сумчани особливі.
Для юних спортсменів змагання – це можливість продемонструвати навички, але головне – насолодитись святом боксу.
Я люблю цей вид спорту і мені він подобається. Очікую на гарні бої, ну я теж сьогодні боксую.
Бокс є прикладом волі та пристрасті, притаманним саме цьому виду спорту, говорять гості чемпіонату.
Сьогодні в такі, ну, скажімо, часи темряви, але ж ми дітям повинні створювати Таку мирну, взагалі таку змагальну атмосферу. І тому я сподіваюся, що мої три онуки захочуть теж побоксувати потім, коли вони цьому навчаться.
За розвиток спорту Микола Кравченко отримав подяку Міністерства освіти та науки.
Переможе наша країна і переможемо ми не тільки в рамках всеукраїнських змагань, а й міжнародних. Ми в вас віримо. Дякую всім за підтримку. І, як завжди скажу, Суми вільні, Суми сильні, Суми непереможні. Війна ненадовго, спорт назавжди. Слава Україні!
Переможці представлять Сумщину на наступному етапі змагань – чемпіонаті України, який відбудеться наприкінці вересня. Юрій Котяр, Віталій Старостенко, новини СТС.